Плідно потолокували і тепер можна відпочивати. Так, до Дня захисту дітей на валах розгорнулось справжнє святкове дійство. Залучені були усі – і діти, і дорослі. Насичена програма не втомлювала нікого. Більше про миттєвості свята далі.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Різноманітні змагання, спортивні ігри, конкурси, малюнки, боді-арт, фотозона, флешмоб – усі ці розваги чекали на тих, хто першого червня у День захисту дітей завітав на вали. Не порушуючи традиції, громадська організація «Наше місто» знову організувала та провела тут чудовий захід. Що може бути кращим для дітей, як гарно та весело провести час? Символічно разом з початком літніх канікул дітвора відзначила і своє свято.
Мені дуже сподобалося все, що тут відбувалося, тому що ми мали можливість взяти участь в конкурсах, де було дуже весело. Цей захід був дуже цікавим, адже тут дуже багато е, всього дуже цікавого.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Активно долучились до проведення свята студія сто талантів, Карітас Броди, Бродівський педагогічний коледж, навчальний центр «Ерудит» та благодійний фонд «Степ».
Від імені благодійного фонду «Степ» ми хочемо подякувати організаторам цього чудового літнього, вже тепер літнього сонячного, радісного свята за те, що вони зуміли організувати такий прекрасний феєричний захід для діток, для того, щоб ми змогли взяти в ньому участь, щоб дітки в черговий раз поспілкувалися з тваринками, щоб вони приходили до нас в притулок, щоб тваринок брали в добрі руки і щоб між ними дружба зав'язалася тісно. От на що ми і сподіваємося. І щиро дякуємо ще раз всім організаторам цього прекрасного свята.
Наше місто молодці. Ми з вами.
Завершилась феєрія цього дійства танцювальним флешмобом від студентів Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Одним словом, День захисту дітей на валах був надзвичайно незвичайним.
Тут зібралися діти, щоб відпразнувати цей день разом з нами. Бажаю всім дуже гарного настрою і щоб в цей день здійснилися всі ваші мрії.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.